Всім доброго дня! Кажуть, як масляна прийшла, то млинців напекла. Так, смачні млинці і будемо сьогодні ми пекти. Налисники з сиром. В чашу блендера розбиваємо 3 яйця, всипаємо 3 ложки цукру і вливаємо склянку молока. Все це гарненько зіб'ємо і всиплемо неповну склянку борошна. Все це знову гарненько перебити, тісто в нас готове. Млинці будемо випікати на спеціальній сковорідці для млинців. Вона невисока і нам буде дуже зручно перевертати млинчики. Перевертаємо тоді, як бачимо, уже краєчок починає підсихати.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди.
Для начинки я беру сир кисломолочний свій домашній, кинула 3 ложки цукру і перебиваю блендером до такої масткої маси, щоб добре було накладати на млинці. Млинчики змазую не до краю і буду загортати такою трубочкою, щоб потім було добре підсмажити. Начинка до таких млинчиків може бути різною, за вашим смаком. Я намажу усі млинчики, а тоді вже я їх буду смажити. До сиру можна додати і родзинок, і кориці, все сюди підійде. Піджарювати уже утворені налисники я буду на вершковому маслі, так набагато смачніше. Трішки обжарюємо з однієї сторони, потім легенько перевертаємо на другу сторону. От наша смакота і готова. Куштуйте на здоров'ячко, дуже смачні налисники.
Веснонько, іди, хай по всьому світу не буде біди.